Взуття Ps сорту Крем 20 кг, ціна 9950 гривень. Ось такі шикарні шкіряні, абсолютно новесенькі чоботи. Вони йдуть осінні. Розмір 41. Ось такий йде низ. Вони йдуть новесенькі. Легесенький каблучок. Далі йдуть такі жіночі чобітки. Також іде шкіра. Розмір тут 43. Чоботи йдуть нові. Далі йдуть ось такі. Також новесенькі. Розмір 38. Наступні йдуть такі жіночі класні, може, чоловічі. Не знаю, такі берці типу. Розміру я тут не бачу. Вони йдуть новесенькі. Далі йдуть ось такі чоботи. Також новесенькі. Розмір також я тут не бачу. Далі йдуть ось такі, на такому маленькому каблучку, розмір 37. Далі йдуть такі якісь мешти, розмір 38. Наступні йдуть чоботи осінні, розмір 41. Розмір 41. Такі. Тут замочок серединки. Далі йдуть чоловічі, новесенькі, розмір не бачу. Ось такі, ну, думаю, буде розмір 42, 43. Вони йдуть підшиті. Наступні йдуть уги. Ось такі класні. Як вони світяться. Вони також йдуть новесенькі, розмір 36. І ось такі зсередини.
Далі йдуть чоловічі такі типу черевички, шкіряні. Розмір, що тут пише, 44. Класні. Далі йдуть ось такі чобітки. Розміру тут не бачу. Наступні йдуть такі на каблучку маленькому. Розмір немає, не пишуть. Тут просто якесь таке загрязне, але вони йдуть новесенькі. Далі йдуть уги, також зимові. Розмір 40. Замш. Йде замш. Наступні йдуть такі малесенькі на каблучку. Розмір, я думаю, 36, так і є, розмір 36. Далі йдуть такі зимові. Ось такі вони йдуть всередині. Вони йдуть нові, розмір 39. Також тут пошито. Далі йдуть чоловічі, шкіряні, такі мешта, черевички зимові. Розмір не пише, буде, певно, 43, 44. Далі розмір 39. Вони йдуть новесенькі такі уги. Замшеві, також всередині зима. Наступні такі абсолютно новесенькі. Розміру тут не бачу. Такі новесенькі черевички. Далі йдуть такі, також зимові. Розмір 39. І остання моделька йде ось таких черевичків чоловічих. Розміру нема, вони йдуть новесенькі, всередині зима.